Хочемо зробити це зі своєю зовнішністю.
Але боїмось. Бем.
Перше, що я дуже хочу зробити, це перефарбуватись в блядінку. Дуже хотіла. Да, я...
Серйозно?
Але я дуже боюсь, тому що, ну, типа, і так три...
Ти не казала ніколи, що ти хочеш бути?
І так у мене три волосіни. Якщо я стану білявкою, то тут взагалі нічого не залишиться.
Я хочу собі зробити нос.
Ну, нормальний нос, не знаю.
Боюсь, бо будуть якісь ускладнення. Потім кажуть, що, типу, дихати важко, коли ти роб... ну, зробив собі нос, потім дихати важко, типу, бо тобі перегородку, типу, ламають, там заново її строять.
Наступне, що я б хотіла зробити, але дуже боюсь, це ботокс. В принципі, у мене навіть є на це гроші.
Бем!
В принципі, у мене навіть є на це гроші, але я боюсь, що мене зроблять, знаєте, оці, оцією жіночкою, у якої нема емоцій.
Я теж.
Ноль, я буду просто отак от улибатися. <laughs> Типа, ого, ти купила квартиру, вау.
Ну.
<laughs>
Блін, це було моє друге. А далі я не придумала, да.
Це було твоє друге? І третє, я колись дуже хотіла накачати собі губки, але мені страшно, тому що я почала помічати дівчат, у яких дуже гарно зроблені губи, але воно все одно видно, що вони зроблені. І мені тепер якось стрьомно. Я, я тепер перехотіла, я тепер не хочу.
Ну, не знаю, мені, мені не хочеться, у мене, типу, нормально це все з губами, да.
Ну, в тебе, звісно, такі.
Ще одне хочу, але теж боюсь, це зробити груди собі. Я хочу второй розмір. <laughs> Я дуже хочу. Ну, по-перше, я боюсь, по-друге, у мене грошей немає.
Ну, це теж страшно. Ну, це теж стрьомно, звісно. Ну, це якщо вже прям дуже так прям треба.
Вот, але стрьомно, да. Але стрьомно це робити і все.
Да, то ті вже да. Діліться в коментарях, що би ви хотіли зміні... змінити, блядь, у своїй зовнішності, але боїтесь.
<laughs> Девочки, пишіть нам в коментарях.
Пишіть, пожалуйста. Пока!
Пока!